Цього року відбулися низка змін у нормативно-правових актах в сфері виконання судових рішень. За дві тисячі шістнадцятий рік кількість виконаних рішень органами Д В С склала двадцять одну тисячу триста двадцять вісім виконавчих документів. Загальна сума виконання сто сорок вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі дев'яносто три гривні. Однак тут треба розуміти те, що у цій двадцять одній тисячі є значна кількість також рішень, які не майнового характеру, але вони виконані, також і вони якби на загальну суму не впливають. Управлінням Д В С розглянуто вісімсот тридцять одне звернення громадян та юридичних осіб. Районними міськими відділами Державної виконавчої служби розглянуто п'ятсот п'ятнадцять звернень громадян. Ми бачимо, що звернення громадян їх багато, але тенденція йде до зменшення, і тому будемо і надалі вживати заходи щодо перевірки виконавчих проваджень <clears throat> і усунення порушень, якщо такі будуть виявлятися. Налагоджено чітку та прозору систему безоплатної передачі конфіскованого в дохід майна держави на потреби військових в першу чергу, а також органів державної влади, закладів охорони здоров'я, дитячих будинків і інші благодійні цілі. Ви неодноразово брали участь у висвітленні цих передач, які здійснювалися нашим управлінням Державної виконавчої служби. Так, цього року передано на ці цілі тридцять три транспортні засоби, сорок чотири мобільні телефони та тридцять вісім позицій іншого майна. Я думаю, що цю роботу ми будемо і активно продовжувати і наступного року. Наступним напрямком роботи є представництво інтересів в судах. Протягом шістнадцятого року у нас всього було шість справ, по яких ми представляли інтереси Міністерства юстиції України, та одну, одна справа у нас представництво інтересів Кабінету міністрів України. Опрацьовано шістсот п'ятдесят дев'ять доручень та клопотань в рамках міжнародних договорів України про правову допомогу в цивільних, сімейних та кримінальних справах. Виконано шість доручень секретаріату урядового уповноваженого в справах Європейського суду з прав людини щодо надання копії матеріалів для підготовки пропозицій щодо позиції держави по справах, які перебувають на розгляді в Європейському суді з прав людини. Крім цього, в цьому напрямку роботи проводяться також перевірки стану додержання судовими експертами, які не є працівниками державних спеціалізованих установ, нормативно-правових актів з питань судово-експертної діяльності. Так, цього року було проведено перевірки, дві перевірки стану дотримання спільно з Львівським науково-дослідним інститутом судових експертиз.